Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. Ось у нас накінець-то прийшла бандероль з Національного банку України від онлайн-магазину. Ось, де можна купити різні речі. Як ви знаєте, недавно у нас він відкрився. І я встиг, мені пощастило, я встиг замовити. Ось тільки що вскрив, але випадково не засняв, як відкривав цей конверт. Ну, сподіваюсь, ви повірите. І ось що у нас там прийшло. Такий ось конверт. І на оновленій землі врага не буде. Ну, як уже хто вже в курсі, то вже догадався. Хто ще ні, то зараз разом з вами подивимось. І так, і ось такий ось ценник. Так. Ну, як бачите, Центральне сховище Національного банку України. Дата здійснення операції 20 березня. Ну, це 27 лютого я її замовив. І у нас пам'ятна банкнота. Пам'ятаємо, не пробачимо. У конверті. Були у таких сувенірних блістерах. Не пощастило, не замовив. Ну, для моєї колекції піде і така. Хотілося колись, звичайно, але. В конверті у нас десь вони, по-моєму, і зараз продаються по 800 гривень і вище. А цінник у нас 169 гривень. Ось, зараз подивимося, що у нас там всередині. Сама банкнота. Ось така ось банкнота. Як вам неї показати? Слава Україні, голографічна. Кстати, ця банкнота не є сувенірна, це є повноцінна 20-гривньова купюра, тобто можна нею розрахуватися також і в магазині. Ну, я думаю, такою ніхто розраховуватись не буде. Ось, ну, ось така ось. Така, що у нас по номерам? Номер у нас 206 390. Ну, така ось гарна банкнота. Пам'ятаємо, не пробачимо. Це є новшество для нас.
Ну, кстати, дуже добре, дякую, що зробили конверт картонний. Тобто банкноту можна буде зберігати, і вона не погнеться і не пошкодиться. Це добре. Звичайно, було б красно, щоб була така в сувенірному блістері, але що замовив, те маємо. Так що до вашої уваги ось така ось банкнота. Пам'ятаємо, не пробачимо ніколи. 20-гривньова. Як я кажу, от вона коштує 169 гривень. На аукціонах доходять ціни до 800 і вище. А, по-моєму, в сувенірній упаковці, сувенірній такі, то, по-моєму, 1400 і вище влітають. Ось, ну, по крайней мере, першим часом влітали. Багато в кого, хто там тролив Національний банк за оце ось слово. Ось, що зробили, мов, зробили помилку, але деякі вже домовились, деякі вже не догадались, не домовились, догадались, що це є слова із Кобзаря, де написав Тарас Григорович Шевченко: «І на оновленій землі врага не буде». Ось такі ось. Що у нас тут? 24 лютого. Повномасштабне вторгнення російської армії, розпочався новий етап збройної агресії проти України. Так, погано видно мені. Народна війна за незалежність, суверенність України триває з 2014 року. Це також війна за цивілізаційний вибір. Ну, нажміть паузу, почитайте. Не буду, мені погано видно, телефон почти розрядився. Ось, ну, сподіваюсь. Ну, ось така ось гарна банкнота, реально гарна банкнота. Багато хто за неї ганяється. Ну, зараз вже почали вони приходити і стало дуже багато. Так, що у нас там по водяним знакам? На світло. Не сильно там їх видно. Ну, є якийсь герб України видно. Да, герб України тиснений. Ну, ось така ось супер банкнота приїхала від Національного банку України. Замовив я її еле-еле замовив на сайті, онлайн-сайті. Так що стежте, цікавтесь, заходьте, запитуйте запитання, прошу поставити лайк і підписочку. Всім до нової зустрічі на моєму YouTube каналі і до побачення.